О, 1,5 годинки, Краківець — Корчова, і ми вже виїжджаємо в Польщу. Але це ще просто ми попали на перезмінку, да?
Да.
Якби не перезмінка, я думаю, 30-40 хвилин і ми були б в Польщі. Так що виїжджаємо відразу тут на автобан і погнали. Класно, тут а що, відразу автобан. Зараз, якщо хочете, подивіться. Зараз покажемо вам. Тут з кордону виїжджаєш відразу на автобан. Так. Під'їдемо. До шлагбаума, хто не знає, треба під'їжджати близенько, бо тому що будете довго стояти на виїзді. Пасочки пристібаємо, дівчата, хлопці. І он, прямесенька дорога відразу, файна. Поїхали. Так що всім вдалого дня.